Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 10 вересня, вівторок, і в мене на каналі програма «Вівторок подумай разів 40». Я хотів би, щоб ми подумали разом з вами разів 40, і дуже б хотілося, щоб і наші очільники влади чинної також думали разів 40 перед тим, як щось робити, заявляти і робити це публічно на весь світ. Ну, зараз останніми днями знову почали говорити про мирні перемовини, про другий мирний саміт, у якому має взяти участь Росія, бо Володимир Зеленський в інтерв'ю 5 вересня NBC News сказав, що, ну, без Росії дипломатично неможливо завершити війну, і що учасники першого саміту, як він сказав, хоча це була конференція високого рівня, про це постійно наголошую, у Швейцарії 15-16 червня, що учасники цієї конференції також ніби просили, щоб Росія брала участь у наступному саміті, у зустрічі. Ну, це логічно, бо дійсно важко говорити про те, що можна домовитися. Я про це говорив з самого початку, що без участі Росії жодні якісь там конференції, саміти, вони не будуть мати практичних результатів, а тим більше у Швейцарії навіть і не взяв участь Китай. І в цій ситуації, от в цьому інтерв'ю, до речі, NBC News 5 вересня Володимир Зеленський ще говорив про там план завершення війни, який також розробляється, який буде, я так розумію, представлений на цьому другому саміті, який планують ще завершити, ну, провести, вірніше, до завершення цього року, тобто у цьому році. Наскільки це може бути, ну, реальним, достатньо важко зараз прогнозувати і говорити однозначно. Ну, хочу, до речі, сказати, що сьогодні глава уряду України, так, Денис Шмигаль заявив, що там очікується, дуже розраховує Україна, що понад 100 країн би мало взяти участь у цьому другому саміту, краще, щоб їх було 150. Ну, супер заявка, ну, жодних заперечень з цього приводу, ну, не може бути. Просто, якщо ми згадаємо ту конференцію в Швейцарії 15-16 червня, на якій насправді, ну, реальних результатів практичних щодо миру в Україні не було прийнято, ми про це також з вами вже неодноразово згадували. Так, там були питання гуманітарні, обмін військовополоненими розглядали, інші, ядерна безпека і так далі. Це дуже-дуже добре насправді, але це жодного відношення до мирних перемовин не має. Ну і хочу сказати, що Сергій Шойгу, колишній міністр оборони Російської Федерації, от заявив, що жодних якихось перемовин чи початку перемовин не може бути до того часу, поки Збройні сили України не вийдуть із Курської області. Тобто це вже однозначно. Так от було заявлено. Ну і до цього там робили заяви різні інші представники Російської Федерації, зокрема і прес-секретар Путіна, Пєсков, що зараз, ну, ситуація така, що говорити про якісь перемовини, ну, нема жодного сенсу. І мені важко уявити, в який спосіб так може бути проведений якийсь другий саміт миру чи щодо миру України, якщо не піти на вимоги, на умови Росії. І от канцлер Німеччини Олаф Шольц на вихідних також там в інтерв'ю заявив, що він буде докладати максимум зусиль для того, збільшувати свої зусилля дипломатичні, щоб вийти з цієї ситуації війни і провести мирні перемовини. Коли його почали серйозно критикувати, він там вніс вже певні такі уточнення і сказав вчора ввечері, що це за умови, якщо Росія не буде наступати. Тобто не може людина, яка наступає, продовжує наступати, щоб вона сіла за стіл перемовин і проведення якихось мирних перемовин. Тобто, так чи інакше, про це знову почали говорити. Про це, до речі, і сказав ще й Орбан. Також Віктор Орбан заявив, що він свої зусилля не завершив, що він буде і далі продовжувати його поїздки і в Україну, і в Росію, що він далі буде цю свою мирну місію, як він це називає, продовжувати, що він надіслав план Європейському Союзі, його мирний план, пропозиції і так далі. І ця ситуація навколо всіх цих подій, ну, як на мене, також варто згадати, що з'явилася інформація вчора. Адміністрація президента Джо Байдена направила у Конгрес секретну доповідь щодо стратегії адміністрації, так, про стратегію адміністрації щодо України. Я не знаю, чи то той план перемоги, бо там же ж збирається ще в вересні, в цьому місяці, Володимир Зеленський передати план перемоги, який він вже ніби мав підготувати. Він про це заявляв також неодноразово. Також ще раз кажу, коли робиться стільки, скільки заяв, треба думати, чи будуть реальні ці плани, ті рішення і які наслідки ці заяви можуть мати. Тобто треба 40 разів подумати перед тим, як робити такі заяви, як і про 150 країн щодо участі у другому саміті, що хоче дуже прем'єр-міністр України Шмигаль, так і до того плана перемоги, до другого саміту, до плану завершення чи стратегії завершення війни, до участі Росії. Росія зараз каже, що вона не хоче брати участь. Там, правда, є різна інформація, що ніби там через посередників росіяни хочуть якісь перемовини. Це все насправді, ну, достатньо так виглядає заплутано і неоднозначно, але так чи інакше, ну, ця ситуація для нас виглядає, на мою думку, не сама сприятлива з точки зору проведення якихось мирних перемовин. Ми можемо говорити тільки про якусь заморозку та замороження війни, про те, щоб, ну, як я неодноразово говорив, використати цю можливість і провести вибори в Україні. Нам треба, безумовно, перезавантажити владу, нам треба Перезавантажити от розуміння, як і що робити далі. Тобто має бути новий вотум довіри до влади, має бути оця влада, яка буде об'єднувати Україну і всіх, хто в Україні, я в тому числі і політичні сили, хоча зараз, ну, як на мене, не зовсім доречно говорити про якісь політичні сили, коли йде війна. Коли буде замороження війни, так, тоді можна говорити про вибори, як президентські, як до Верховної Ради, я думаю, до місцевої влади також. Але поки що ми зараз з вами говоримо і думаємо про те, чи буде той другий саміт. І якщо буде, то на яких умовах, тобто що реально на ньому будуть розглядатися. Чи це буде так само, як конференція в Швейцарії, яка, ну, реально нічого спільного, з моєї точки зору, не мала про мир, про ту формулу миру, про яку постійно говорив Зеленський. Так, там взяли три пункти з тих 10, але це ті пункти, які не вирішували питання завершення війни. Тобто, які питання будуть винесені, які питання можуть бути обговорені. Я дуже би не хотів, щоб це був цей китайсько-бразильський план шести пунктів, який також за великим рахунком відповідає інтересам Росії. Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми хочу всім нагадати, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.